Привіт! Тема сьогоднішнього відео доволі цікава. Ми поговоримо про відмивання грошей. Я поясню, що це таке, поясню, чому з цим може зіткнутися кожен підприємець та розкажу, які найпопулярніші схеми відмивання існують у світі та в Україні. Отже, що таке відмивання грошей? Це їх легалізація. Тобто у вас є триста тисяч доларів готівкою, отримали ви їх хоч звідки, неважливо, але податки з них не платили, і ніхто не знає, що вони у вас є. Ви йдете купувати собі новенький Макларен, а вам його не продають, запитуючи, звідки взялися ці гроші. Або ж навіть якщо вам вдалося його купити, то зовсім скоро у двері може постукати податкова поліція з цілком логічним запитанням. Звідки у людини, яка є фізособою або навіть ФОПом і заробляє по декілька тисяч доларів на місяць, взялося четверть мільйона доларів на автівку? І ще не так страшно, якщо ситуація саме така. Може ж бути сума значно більша, а отримувати офіційно ви можете і мінімалку. Відмиванням у такому випадку буде повторний заробіток цих трьохсот тисяч. Їх потрібно провести через якийсь ваш бізнес, сплатити податки, і тоді вони стануть офіційно заробленими грішми, які ви зможете витрачати хоч перед самою будівлею податкової поліції прямо зі свого особистого гелікоптера. Звідки взявся цей термін? Саме походження терміна відмивання грошей пов'язане із знаменитим гангстером Аль Капоне. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році для легалізації грошей мафії була створена мережа пралень, де до кожного чистого долара клієнта додавали дев'ять брудних, з яких і платили податки. Але грошей було так багато, що всю суму він відмити так і не встиг. Через рік його посадили саме за несплату податків. До речі, в популярному серіалі «У всі тяжкі» ключовий персонаж намагається відмити гроші аналогічним способом – через автомийку. Яка практика у світі? У всьому світі проблему відмивання грошей пов'язують передусім з організованою злочинністю, наркокартелями, работорговцями, терористами. У нашій же країні є своя специфіка. Легалізацією незаконно отриманих грошей, як правило, займаються політики, чиновники і навіть правоохоронці. Наприклад, сьогодні ніхто не дивується з того, що державний чин при офіційній зарплаті в п'ятнадцять тисяч гривень їздить на Порше, а ще молодий депутат, який до обрання працював простим журналістом, за рік роботи в Раді купує собі декілька квартир в столиці. Причому в наведених прикладах держслужбовці готові відзвітувати за джерело доходів так, що з точки зору закону підкопатися просто неможливо. Тобто десь вони гроші взяли, легалізували і тепер відкрито користуються матеріальними благами.
Які найпоширеніші схеми масового відмивання? Найпоширеніші схеми відмивання коштів пов'язані з операціями по незаконному виведенню грошей за кордон та інвестування з офшорних зон. На другому місці стоять операції нерезидентів з цінними паперами. Третє місце займає псевдоекспорт, тобто оформлення вантажів за підробленими документами або на фіктивні фірми. Також операції страхування і перестрахування та інші менш масштабні схеми, яких існують просто сотні. Навіть неозброєним оком видно, що в Україні кількість банків і страхових компаній багаторазово перевищує потреби ринку. Наприклад, з розрахунку на сто тисяч населення в Україні стільки ж банків, скільки в США, де населення більше трьохсот мільйонів, і в чотири рази більше, ніж в Польщі. Викликає подив і кількість страхових, їх в теорії не повинно бути більше сорока п'ятдесяти, а не триста п'ятдесят, як зараз. За ідеєю, з такою кількістю фінансових компаній Україна цілком у праві перетворитися на другу Швейцарію. Чому ж цього не відбувається? Розповідаю. Фінкомпанії. Значна частина фінкомпаній є ланкою в ланцюжку відмивання грошей і одночасного відходу від податків. Щоб грамотно відмити гроші, використовується схема з безлічі фінансових операцій, а у випадку з фінустановою висока активність в розрахунках не викликає підозр з боку органів нагляду. Через свої банки дуже легко проводити фіктивні операції. Щодо страхових, гроші часто виводять з країни і через них. Укладаються договір фіктивного страхування, витрати на страхування відносять на валові і не платять податок на прибуток. А страхова компанія, в свою чергу, перестраховує ризики в закордонній компанії, виводячи кошти, наприклад, в Монако. Конвертаційні центри. Кримінальні структури часто легалізують гроші за допомогою так званих конвертаційних центрів. Приклад одного з таких. Мережі фіктивних фірм використовували реквізити понад сто п'ятдесят підприємств, зареєстрованих з порушенням вимог чинного законодавства. Їх статутний фонд від імені підставних фізосіб, люди з інвалідністю та малозабезпечені часто погоджуються на це за невеликі гроші. Вносилися великі суми. Потім на ці фірми оформляли фальсифіковані пакети документів на безтоварні операції в галузях будівництва, транспорту, юриспруденції, ай ті та маркетингу. Після того, як гроші перекочовували з одного рахунку на інший, потім на третій і так десятки разів, в результаті вони потрапляли на рахунки компаній, що замовила конвертацію у вигляді плати за легально надану послугу, наприклад, маркетингове дослідження. Розважальні заклади. Дуже простий спосіб легалізувати гроші – витратити їх від імені клієнтів фізичних осіб у власній мережі громадського харчування, торговому центрі, кінотеатрі і так далі. Це іноді пояснює високий інтерес інвесторів до будівництва всіляких розважальних закладів. Це і бізнес вигідний, і розчинити в такому закладі можна скільки завгодно грошей.
З виручки офіційно платяться податки, а прибуток є чистими грошима. Підрахувати ж, скільки реально було продано послуг в торговому центрі або страв в закладах громадського харчування, не під силу жодному з податківців. Митна карусель. Дуже цікава і складна схема, яка ще й дуже небезпечна для держбюджету. Якщо коротко, це легалізація грошей, яка супроводжується незаконним відшкодуванням П Д В. Суть полягає в тому, що експортер отримує брудні гроші від імпортера-нерезидента з офшорної зони, а потім відправляє їх назад, нібито за надані послуги або товар. Не відразу, звісно, а після того, як ці гроші пройдуть через мережу фіктивних підприємств. Один з посередників зникає, не переводячи до бюджету П Д В, отриманий від продавця, але решта учасників схеми вимагають у держави повернення П Д В. Фактично, рух товарно-матеріальних цінностей, транспортування і перетину ними кордону не відбувається, як і не надається ніяких реальних послуг. Однак за документами, які пред'являються до відшкодування П Д В, все чисто. Ця схема процвітає не тільки в Україні, а й в сусідніх країнах, а також в Є С. І коли ви наступний раз на своєму підприємстві зіткнетесь з легальним поверненням П Д В і відмовами бухгалтерів цим займатися, то вже будете розуміти, чому ця процедура настільки складна. Офшори. Про цей спосіб ми поговоримо детально в окремому відео, так як інформації дуже багато. Якщо коротко, гроші з України постійно йдуть і повертаються назад з офшорних країн, де податки нижчі, а податківці лояльніші. Наприклад, тільки Кіпр щорічно вкладає в нашу країну близько п'яти мільярдів доларів. Однак довести, що це незаконно вивезені з України гроші, а не прямі інвестиції, настільки складно, що навіть європейські правоохоронці закривають на це очі. Висновки. Для чого вам це потрібно знати? Часи йдуть. Ми вже не у дев'яностих роках, але українське законодавство доволі часто нас туди повертає. Наразі існує дуже багато способів заробити гроші, легально заробити гроші. Але законодавство не дає змоги офіційно їх показати, так як, наприклад, не існує кведів на якісь види діяльності, або ж податкове законодавство просто не передбачає деяких типів бізнесу, які вже стали популярними в інших країнах. Про що казати, коли криптовалюта вже стала майже офіційною валютою в світі, а в податковому законодавстві України про неї ні слова. Ми за будь-який заробіток і за легалізацію будь-якого доходу. Тому вже на правах реклами я нагадую про можливість у нас замовити консультацію. І я кажу не про відмивання злочинних грошей, а про пошук грамотного способу легалізації ваших доходів та легальної мінімізації сплати податків. Далі цікавіше. Підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.